Привіт, друзі! Це Irokez, і я вітаю вас в Кулькосвіті. Після довгої перерви, після багатьох невдалих спроб зняти відео, я наважився і знову знімаю. Може, мені вдасться, побачимо. Ну ось, поки що повертаємо наш звичний вигляд. Так. І подивимось, що у нас змінилося. А змінилося багато чого. По-перше, я зробив портал. Ось. Я довго його запалював. Справа в тому, що в мене не було гравію. Я не знайшов гравію, я не зміг зробити запальничку. Зараз в мене є, бачите, ось вона. А тоді не було. Гравій я знайшов в пеклі, в Незері. От. І мені довелося запалювати від лави листя, від листя порталу. Ну, але успішно я це зробив, пішов туди. Зараз я туди не піду. Сьогодні ми проведу вам екскурсію по моєму світу, по моїй кулі, в якій я живу. І от перше, що я показую, це оця варильна стійка. Як бачите, я знайшов Блейза, вбив його, я знайшов Незервард, як це називається, бородавка, наріст, пекельний наріст. От тут я його посадив. До речі, в мене вже все виросло, моє збіжжя треба зібрати. От мій пекельний наріст. Теж можна зібрати, але це я пізніше зроблю. От в мене є ще що вам показати. Це я теж пізніше зберу. Все збираюся цей місток перебудувати і ніяк не зберусь. А перебудувати треба, тому що під цим містком в мене вже загинуло, втопилося десь 4 моїх собаки чи 5 уже. І в околицях більше немає собак. <laughs> Не знаю, де їх шукати. Тут горить вогонь, а під вогнем в мене там лава. Так, сюди ми не підемо. Підемо ось сюди. Тут в мене розведені корівки.
І були курочки. От є дві курочки. Шубатурочки. Курочки, чубатурочки. От. Корівок я ще мало розвів, але ще розведу. Ну і в мене немає зараз зовсім немає алмазів, щоб зробити стіл зачарування, то з корівками можна не спішити. Як тільки знайду алмази, одразу. Ну, мені треба знайти 5 алмазів, і тоді можна буде зробити стіл зачарування. Тоді потрібні будуть шкіри корів. Ось. Ну, добре. А зараз я вам покажу ось що ще я збудував. Дуже гарний і зручний отакий мобо-спавнер, мобоферму таку. І полізли, я вам її покажу. Я її кілька разів перебудовував, довго грався. Ну, ми тиждень не бачились, то на це в мене було багато часу. Верніше, часу не було зовсім. Але так, оце тут така платформа, на якій я ходжу, по яких я ходжу і чекаю, щоб попадали сюди моби. Отака ідея з цими люками. Справа в тому, що кріпери, які падають сюди, мене не бачать, коли є люки. Як правило, завжди всі ставили на півблоки отут, на півблоки отуди вниз, і щоб можна було підійти. А якщо кріпер падав ось туди далі, все одно він часто бачить нас і часто взривається, взриває це все навколо, треба ставити обсидіан. От, а якщо я от поставив тут люки, я навіть якщо так стою, кріпери мене не бачать. І я можу підійти і їх бити. Ось тут отакий пристрій в мене є. Туди пролітають моби, падають і там розбиваються. Це якщо мені не треба досвіду, ну я поки що не знаю, і на що вони мені можуть бути такі. От. Не знаю, воно не працює. Не працює через те, що якщо я стою внизу, отак, щоб вони туди падали, якщо я стою внизу, там моби не утворюються, бо дуже далеко я від них, як виявляється. А коли отак, все нормально, вони падають. Треба трошки почекати, щоб вони там утворились. От.
Так, ну, там зараз в мене три поверхи. І щось довго. Ну, зараз не будемо більше чекати, бо вже мені набридло. Можна туди полізти. Вони там мають утворитися. От, їх тут вже є, тут багатенько, їх тут чути. Упс, упс, одну секунду. Справа в тому, що я увімкнув прослушку і сам себе чую. О, от зараз я вимкнув і все добре. Ехо має пропасти. І мене має добре бути чути. Ну вони там є, чого ж вони не падають? Світла там немає. Дуже дивно. Почали падати. Дивно. Зомбі розбиваються з двох разів, з двох ударів, а всі інші розбиваються з одного удару. Ну то давай ж. Ну ось якось так. Хм. Дуже дивно. Ще раз полізти туди, чи що? Ну давайте заліземо ще раз. Послухаємо, чи там хтось є. Ну є, от я їх вже чую звідси. О, тут такий лаз на самий верх, в мене тут три поверхи. Ну і далі можна будувати далі. Ще. Отут піднімати, піднімати, піднімати. І тоді, коли буде більше поверхів, звичайно, буде більше мобів падати. О, тут вони ходять. Ну, чомусь не падають. Мабуть, треба робити поршні, нитки натягувати. Тоді їх буде більше утворюватись, будуть більше падати. Ну, так. Це поки що я тільки почав робити цю ферму, тому... А, до речі, тут можна було швиденько, швиденько зіскочити. У мене є тут такий лаз. Хоп, і я вже внизу. Яєчко.
Не розбилось. Ну що ж. Отака історія в мене. Ага, мабуть, в мене вже є трохи павутини. Можна зробити кілька луків. Де моя павутина? От в мене дві тут. Десь ще була. От 7. І того 9 можна зробити 3 луки. Палки є, палки. Давайте зробимо. Я вже добре запам'ятав, як робляться луки. Так, мені що ще треба? Каміння. І редстоун. Опа, а у мене що, нема редстоуну вже? О-хо-хо. Прикро. Ну, хоч два. Тако. Я то взагалі не пам'ятаю, скільки мені їх вже треба. Раз, два, три, чотири мені треба. Ще треба два. Тут є. Сюди ставимо. Ось сюди ставимо. Пусте відро. І тут, мабуть, теж. Тут взагалі нема. Окей. Значить, треба ще два відра зробити. Залізо в мене, здається, ще було. О, одне відро є. І ще одне зробимо. Наберемо води. І поставимо туди. І треба ще трохи редстоуну і вбити ще треба кілька павуків. Ну от. Пішли поставимо. Тут є, тут є, тут раз, два. І а тут три. Окей. Окей. Ну що ж, треба побігти, забити трошки павуків.
Їжа в мене є. Ой. Це я викладу тут. Так, що мені ще не треба? Це. Цього не треба. Поки що я зробив тільки зілля швидкості, бо, ну, нема з чого робити. В мене немає гарбузів. Та й нічого нема. Пішли, знайдемо павучків. Ще пару хвилин я вас затримаю. А там можуть бути павучки. Тут можуть бути не тільки павучки. Он є, бачу один. А! Ну нічого. Так. Мабуть, варто поїсти. Хтось там горить. О, є павучки. Ну, а є ж і кріпери. Окей. Так. Що тут ще таке корисне є? Пісок позбираю, він мені теж знадобиться десь колись. Так. Там ще один. Павучки, ви тут є? Десь я почув. Десь я почув. Ну вони, мабуть, десь в печері під низом. Ой. Окей, ну йдемо далі туди. Вон, бачите, лава є. О, горять як хлопці. Ха-ха. Горіть, горіть. Тут я закривав, бо тут копав сніг. Ага, мені ще ж... О! О, небезпечно.
Не треба сюди йти, хлопці, не треба. Давайте трошки. Ай! Ай, не треба було стріляти з цього лука. Я забувся зовсім. Ну, добре, що робити, вже буду стріляти з нього. Ого, ого, скільки тут кріперів. Та й оце така небезпечна штука. Треба закрити паркан. Ну, хлопці, ви що? Так і будете тут? Як же вас багато? Отак. Ну що, ще є бажаючі? Бажаючі, наче нема. Ого, ого. То скільки ж вас тут? А, це вечір, от чого. Їх тут так багато. Ну добре, повернемось додому. Тут перекриємо, щоб ніхто за нами не йшов. Ну, пішли. А сніг, знаєте, на що мені був потрібен? Щоб битися з гастами. У мене ж стріл не дуже багато було. Тут павучки не з'явились ще. Десь зараз з'являться. Ну. Павучки. Павучки. Не видно павучків. Ну, добре, йдемо трошки далі. Мені ще ж треба redstone знайти. Не видно? Там печера Якась. Павучки, де ви є? Куди ви заховалися? Цікаво. Дуже цікаво. Опа. Досвід ніколи лишнім не буває. Дивіться, це грибний біом. Тут є грибні корови. СМС-ка. Дивно. О, бачу redstone. Ось там. Як це його викопати? То під третьою сходинкою. Це перша, це друга, це третя. Ось там. Лопата. Ну. І де ж я його бачив? А. Ні. Він був ніби. А може й там. Ну, добре. Місце в мене є. Оп. А, залізна кірка є теж. Добре. Так, redstone є. В принципі, його вже дуже багато. Так. Зараз би ще павучків трошки мені. Один лук. О, я можу оцей виправити. Мені скелетик дав. Ще один лук. А, ну, в принципі, все. Всього вистачає, можна йти додому. Пішли. Додому. Скільки? 200. Тобто це через один. А вони павучки бачу. Через одну кулю треба пройти. Та годі в мене стріляти.
О, зомбі-житель. Опа-па, мене вбили. Неприємно. Неприємно. Але нічого. Всі речі зі мною, так що я собі таке читерське правило зробив. От. І того у мене є 5 павутинок, 23 редстоуни, є лук. Давайте зробимо ще один лук. Так. Так. І зробимо ще два роздавачі. І тоді мені треба буде ще два відра. Два відра, для цього треба 6 залізяк. Як бачите, який я читер? Мені так соромно, але що зробиш? Нічого не зробиш. Тут є. Good, можна пробувати. Має спрацювати. Хоп. Ай, дивіться, як гарно. Все стікає сюди, все, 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 все. Ну, мабуть, вже можна забирати воду. Ай, як гарно. Ну що, давайте посадимо ще й картоплю. Опа. Бачите, я саджу половину поля, засаджую картоплею, а половину пшеницею. Моркву вже не саджу, вона мені не потрібна зовсім. Не знаю, ну на що може бути морква, щоб розводити свиней, свині мені не потрібні. М'ясо я не їм. Я їм тільки фрукти і овочі, тобто яблука і хліб, картоплю, ось таке. От, можна піти трошки порозводити корів і курочок. А ще я їм грибний суп. Та Де мої курочки? Давайте, курчатка. Народіть. 1, 2. Так. Телятка. Коли телятка народжується, бачите, досвід випадає. Це ж приємно. Ну, окей, виходимо звідси. Так. А в мене є ще гравій, мені потрібна буде запальничка ще одна. Я ходив в пекло. І, ну, добре, це я потім розкажу. А на сьогодні все. Закінчуємо серію. Робимо ось так. Оп. Все. Бувайте, до зустрічі. Залишайте свої коментарі, ставте лайки або не ставте, як хочете. От, запрошуйте друзів, щоб подивилися мої відео. А на сьогодні все. Де це цей факел? А ну. Отак. Дивіться, як прикольно. Все, бувайте. До зустрічі!